Я переселенка з міста Миколаїв. Останні двадцять два роки працювала на підприємстві змінною медичною сестрою на, в пункті охорони здоров'я. Я живу в багатоповерхівці. Нас просто обстріляли, наш, наш дім, і через три дні ми уїхали звідти. Я с-, цей же день через інтернет купила квитки і переїхала сюди. Прийшла в один час отримати допомогу. Мені запропонували прийти, постажируватися, як у мене вийде. І взяли мене волонтером. Я сиділа на видачі талонів, дивилася за формуванням черги, за порядком. Так, довідка переселенця у вас тут вкладена. Да, я бачу, все добре. Так, будь ласка, дивіться, на дванадцяте нуль дев'яте, там час указаний.
Дякую.
Я медичний працівник і я люблю допомагати людям. І тому я запитала, чи є для мене якась робота. Мобільні бригади, ну, так, як вони тільки сформувалися, я запропонувала сама себе, мені не відка-, не відмовили. Мобільна бригада – дуже відповідальна робота, тому що це робота з людьми. Вони, їм треба, по-перше, психологічна підтримка, по-друге, медична. Тому що приходять люди до нас не тільки зі скаргами, а ще й хочуть поговорити. Вони нам дуже вдячні за нашу роботу. Ми з ними навіть обіймаємося.